Черговий медичний скандал на Кіровоградщині. Громадські організації звинувачують медиків у ненаданні допомоги тяжко хворій людині. Волонтери кажуть, хворий на відкриту форму туберкульозу 3 доби пролежав просто неба на території протитуберкульозної лікарні. Медики просто відмовили йому в шпиталізації, а ходити від слабкості він вже не міг. Лікарі свою провину заперечують. Ситуацію з'ясовувала Олена Шворак.
Так, хто ти тут такий? Хто такий? Хто такий, фамілія? Ну, а що ти тут лежиш?
Так он тут 3 дня лежит.
Я не могу ходить.
Вы что, не знаете?
Не знаю.
Це відео зняли представники громадської організації, яка опікується хворими на туберкульоз. У лікарню волонтерів покликали пацієнти. Вони попросили допомогти виснаженому чоловікові, який 2 доби мешкав на території лікарні.
Его актировали в Кременчуге у нас туб-колония какая-то, 69-я колония туберкулезная. Вот. В каком он оттуда состоянии вышел, ну, можно представить, это уже, значит, человек, ну, мы же все знаем, в каком состоянии актируют людей. Вот у него хватило сил добраться до больницы. На территорию больницы уже его силы оставили, он там лег.
Медики твердять, у шпиталізації не відмовляли. Чоловік прийшов у стаціонар без направлення. Йому порадили з'їздити за папером у диспансер.
Він предоставляє мені справку об освобождении, так? І отаку от виписку, де це з тюрми виписка. От, я ж йому об'ясняю, що, уважаемый, ви розумієте, просто-напросто ми ж так не беремо больних. Надо ж направлення.
Від протитуберкульозної лікарні до обласного центру понад два десятки кілометрів. І саме у Кіровоград за направленням на госпіталізацію відправили медики хворого на відкриту форму туберкульозу. Кажуть, після цього чоловіка на території лікарні вже більше не бачили.
То хворого, який лежав, ну ніхто не побачив. А якби й був, підійшли б сказали. Може, він де переховувався за територією? І таке може бути.
Однак хворі твердять, 2 дні чоловік пролежав за 30 метрів від дверей відділення. Пацієнти його підгодовували і навіть винесли лікарняну ковдру.
Всі бачили, його сюди вигнали, не могли, його не приймали. Сказали, йди, йди гуляй, він не міг не ходити, нічого. Він тут ось тут двоє суток він спав. Ось тут.
Після втручання волонтерів знесилену людину таки шпиталізували. Зараз чоловік у відділенні під крапельницею. Заходити в палату до таких недужих заборонено. Тим часом прокуратура за фактом вже відкрила кримінальне провадження.
Відомості про даний факт внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею «Ненадання допомоги хворому медичним працівником».
Медики говорять, сьогодні чоловікові вже легше. Певні, він не стільки хворий, скільки голодний, тож його підгодували, одягнули, і він вже навіть може підводитися з ліжка. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН, 1+1.